Кіровоградські військові потребують захисту. Днями ледь чи не на всіх місцевих інтернет-ресурсах опублікували лист звернення, де родичі та друзі військових просили фінансової підтримки для кіровоградського 17-го батальйону територіальної оборони. Він знаходиться зараз у Запорізькій області, поблизу міста Мелітополь. У листі йшлося, що у вояків зовсім немає захисного спорядження. Чи дійсно кіровоградським військовим потрібна поміч і хто взявся допомагати, знає Ігор Токар.
Одні з перших публікацій про допомогу військовослужбовцям виклало видання «Перша електронна». Редактори кажуть, що відразу телефоном зв'язались із керівництвом батальйону. Ті підтвердили, що дійсно військові без бронежилетів.
Кіровоград не таке велике місце. Всі люди один одного знають. І навіть у нас є особисто друзі, знайомі, які нині служать у 17-му батальйоні. Ми поспілкувалися з ними, поспілкувалися з авторами листа і дійшли висновку, що дійсно хлопцям необхідна допомога.
У листі звернення було вказано розрахунковий рахунок цього хлопця. Його звуть Олексій. Він не представляє жодну політичну силу чи громадську організацію.
Я начал помогать не кировоградским военным, а я начал помогать своим друзьям, которые сейчас служат и которые служат не в Кировограде. Проблема заключается в том, что у них из всей защиты есть только каски, причем устаревшего образца.
Першу допомогу, яку вдалося зібрати Олексію, склала 50 тисяч гривень. На дві третини цієї суми придбали 15 бронежилетів. На допомогу 17-му батальйону поки надійшло близько 3 тисяч гривень. Військове керівництво області інформацію про потребу у бронежилетах підтвердили. Кажуть, при формуванні батальйону не передбачалась їх участь у операції на сході країни.
Командування батальйона, враховуючи майбутню ситуацію, яка може скластися в гіршу сторону, на упередження хотіло би бачити серед свого озброєння і того майна, яке є, ще додатково бронежилети.
Підполковник Заворотнюк служить у 17-му батальйоні. У Кіровоград приїхав всього на один день і погодився розповісти, яка насправді ситуація у кіровоградських військовослужбовців на сході.
Из тех мест, там, где сейчас батальон выполняет свою задачу, и предстоящих, может быть, событий, то, естественно, батальону необходимо просто иметь бронежилеты, плюс радиостанции переносные. У нас есть, конечно, радиостанции выпуска Советского Союза. А вот этих вот западных радиостанций, то есть не западных, а вот этих маленьких Моторола, конечно, не хватает нам просто.
Підполковник спростував інформацію про те, що солдати не доїдають і сплять просто неба.
Нам закупили новые матрасы, одеяла, то есть наши солдаты спят не так, как рассказывают, что спят на улице. Там. У нас все солдаты спят на кроватях, на матрасах. Мясо есть, яйца, рыба. Все, то, что положено военнослужащим, полностью выдается.
На думку голови облдержадміністрації Олександра Петіка, перераховувати благодійні кошти на рахунки приватних осіб ненадійно. Говорить, в інших областях зафіксовані випадки шахрайства.
Вони не мають бути у нас в області, щоб благородними почуттями наших громадян не користувалися якісь там людці, які хочуть нажитися на цьому.
Як альтернативу пропонує благодійний рахунок, який створено на базі торгово-промислової палати.
Через єдиний рахунок уже здійснюються транші. З п'ятниці пішли перші гроші. Ми усі витрати абсолютно офіційно оприходуємо для того, щоб було зрозуміло і в тому числі була фінансова відповідальність за те, як ці матеріальні цінності використовуються.
Олексій каже, що на підтримку обласних посадовців і не розраховував. За зібрані і витрачені кошти готові відзвітувати через соцмережу. Перший звіт вже виклав в інтернеті. Як швидко допоможуть 17-му батальйону, залежить від щедрості благодійників.
Я хочу сделать там же в Google Docs файл, где конкретно будет указано, что, когда, во сколько вошла какая сумма, как наличные, так и безналичные деньги. И весь вот этот вот учет там буду вести.
Ігор Токар, Олександр Катеруша. День за днем.